Доброго дня, друзі! Як бачите, вечір, вечірній Едмонтон. І я вирішив сьогодні трошки піти, пройтися і показати вам, як вони підготовлюють тут в Канаді на нові будинки землю, як земля виглядає в Канаді зблизька. Трошки показати вам хатину, яка напівзбудована, хатину, яка вже збудована. Також поговорю про, про паркани, поговорю про, покажу вам трошки район, покажу вам різницю між приватними будинками, бо у нас є два типи приватних будинків, особливо в таких середнього класу районах. Думаю, вам це все можливо сподобається. Якщо вам сподобається, не забудьте поставити вподобайку, не забудьте підписатися на канал і також завітайте е, в мій чат в Телеграмі. У нас там дуже багато людей, всі спілкуються, багато безплатної інформації, тому е, гріх просто туди не, за, не долучитися і не переглянути це все для себе. Так що давайте більше не буду говорити, почнемо е, ходити і показувати вам ці всі, е, як то кажуть, пейзажі. Друзі, зверніть вашу увагу на цей ліс. Прекрасний ліс, тут ростуть, а, а, точніше не ростуть, але можна збирати собі гриби. Тут а, багато чого можна собі погуляти. Зразу за цим лісом е, знаходиться м, траса Ентоні Генді Драйв. І я сюди так прийшов, щоб показати вам трошки, як вони все це зрівняли. Де, тут, де я зараз стою, все був колись ліс. Тобто ліс був аж десь до цих, до цих пір. Вони це все зруйнували. Бачите, як природу ми нищимо, на жаль. Але що ми можемо зробити? Одному дереву займає роки, щоб виростити, а щоб це все знищити, займає місяці. Це, це щось таке, що треба задуматися, тому що люди справді це дуже-дуже нищать. Але подивіться, як вони за, підготовлюють ділянку для квартирних комплексів і для житлових будинків. Бачите, тут вони поставили такі маркери, де кожна ділянка буде стояти. Тут вони перерили. І це все, що ви бачите зліва, цю всю гору, то вони повністю це все перерили просто звідси. Там був взагалі колись такий ставок гарний собі, качки, гуси собі тут жили. А тепер вже все, нічого нема, сухо, просто глина. І якщо ви побачите, це є справжній канадська, канадська земля. Бачите, яка вона погана, це просто глина. В ній дуже важко щось добряче вирощувати, тому е, це зовсім не дуже так добре. Я вам трошки зблизька покажу навіть. Отут, бачите, скільки тут є тої глини, то, то просто то таке враження, що ви ходите по камінню. Просто собі не можете уявити, яке воно тверде. От я зараз поставив, бачите, яке воно тверде? Це жах просто. І це справді отак все це будується, і вони почнуть будувати скоро, це все буде забудовано Забудоване різними будиночками і квартирними комплексами. І так помаленьку-помаленьку ми втрачаємо ліси, ми втрачаємо нашу природу. Але справді в Канаді ще цього всього дуже багато, і поки вона повністю не знищиться, це, звичайно, займе роки. Але я думаю, що ви, друзі, розумієте, що я маю на увазі, тому що це, це дуже шкода, але природа є природа, і ми нічого не можемо проти неї зробити. На жаль, бо людям треба де й жити, і, і це все бізнес, це все гроші, і тому так воно, так вони це роблять. Але ще раз зверніть вашу увагу на цей краєвид. Це зараз справді дуже вже вечір, бачите, який, не знаю, чи вам на відео видно, але дуже м, така туманність в повітрі. Це із-за того, що в нас зараз Джаспер горить, і вже сонце, бачите, так зійшло трошки вниз. І зараз Джаспер трохи горить в горах деякі місця, і тому весь дим прийшов сьогодні в Едмонтон. Вон там, друзі, бачите, це все, що лишилося з цього ставка. І справді тут тільки що була якась качка, і тільки що якраз відлетіла, як я підходив. І це справді дуже шкода, тому що тут дуже був гарний такий ставок, і собі можна було тут посидіти, і це все, як то кажуть, відчути природу, подивитися на природу. І от так, бачите, там житлові будинки, і от така от вони роблять тут різні такі чудеса. Друзі, а ну секунду тишини. Послухайте, чи ви чуєте трасу, яка знаходиться прямо там. Напишіть мені в коментарях внизу, чи ви її чули. Бачите, тут ще якусь техніку вони е, лишили, бо їм ще треба е, це все, щоб е, будувати хати. Я не знаю, чи вони ще встигнуть щось будувати цього року, але вони ще, напевно, не закінчили повністю підготовку до нового будівництва. А тут, бачите, це так виглядає хата фактично з дерева, внизу фундамент а, з бетону, а все решта, перший, другий поверх з дерева повністю вони покрили такою плівкою захисною, щоб дерево не псувалося, поки вони не покриють ніякою обшивкою. Так, щоб ви трошки розуміли, як це все буде виглядати повністю тут в цих, в цій прерії. Подивіться, яка вона велика, скільки тут хатів буде. Вон, друзі, трошки зблизь, зблизька вам покажу хату, як вона виглядає. І ще, бачите, навіть немає гаражних дверей. От там повністю пусто, немає гаражних дверей, немає заїзду, ще не повністю зроблено. А тут справа, бачите, там, де ці прапори, це такі називається show home, де кожен будівник, будівельник показує свій мастер-клас. І цей мастер-клас ви можете подивитися, як виглядає його робота, і потім собі замовляти в нього нову повністю хатку. Але бачите, як воно все з тирси фактично зроблено, цікаво дуже. От тут вам краще трошки буде видно.
Оце як виглядають вже готові будинки. Бачите, збудовані фактично гарно, так, все гарно, акуратно, але, на жаль, що вони, на жаль, що вони не є з цегли. Це єдиний мінус їхній. Отак, друзі, бачите, виглядає перед тим, як вони траву будуть садити. Цього року вже ці люди не будуть садити траву, тому що то вже запізно, але вони так підготували, що на другий рік, як тільки почнеться весна, вони собі зразу застелять клаптиками трави. Хороша дуже, як то кажуть, приклад. Справа хат-, хата з гаражом спереду, а зліва хата з гаражом ззаду. Тобто дуже цікаво, з гаражом ззаду хата називається single home, а з гаражом спереду просто в загальному так і називається, більш як single family home. І дуже-дуже цікава різниця між цими двома хатами. І тут з цього боку, бачите, вже всі такого плану, а з лівого боку вже іншого плану. Переважно ті хати, які мають гараж ззаду, вони дешевші, ніж хати, які мають гараж спереду. І це переважно із-за того, що е, з гаражом спереду зручніше, особливо коли холодно, коли зимою ви заїхали в гараж, і це безпечніше, закрили гараж ззаду себе. І таким чином ви, вам не треба е, переживати, що хтось може, як то кажуть, на вас напасти, і ваша машина в безпеці. Якщо вам треба з хати прямо в гараж зайти, то вам не треба йти на двір, навіть коли дощ падає. Тому вони і дорожчі. Це хати з гаражом спереду. Цікавий факт, друзі, що в Канаді на кожному повороті не можна, щоб був забор високий. Бачите, як цей забор з-, з-, зменшується по висоті. Це із-за того все зроблено для, заради безпеки, щоб водій бачив пішоходів і машини, які виїжджають з іншої вулиці. А це, друзі, ще вам покажу, як виглядає поштовий ящик, поштова скринька. От кожна хата має свій, ніби, як то кажуть, номер. І якщо вам якийсь великий пакунок приходить, то він при-, то він приходить в одній з тих більших скриньок. А в загальному ваші скриньки є маленькі, це біля кожного району переважно хати і таунхаузи таке мають, а квартирні комплекси вже мають всередині в будинках свої такі поштові ящики. А це, друзі, як виглядають хати, які мають гаражі ззаду. Бачите, мають таку бетонну, бетонний заїзд е, на пів машини. Фактично, ви тільки, тільки зможете запаркуватися вздовж. Е, повністю рівно вам не вийде, бо машина не влізе. І ці всі так от виглядають, як то кажуть, ззаду гаражі. Така ніби алейка. Але зимою, коли тут дуже багато льоду формується і всі машини їдуть колію, колію формують, то трохи стає важко заїжджати в ваш гараж. Тому якщо у вас машина маленька і маленької посадки, то вам трохи буде важко заїжджати в гараж, ви можете справді досить так грузнути. В тому плані ще один мінус про гаражі ззаду. Але в загальному, коли гараж є відділений від хати, це теж дуже великий плюс, бо ви можете це використовувати як ваш, вашу майстерню е, чи ж ваш склад, і нікому не заважати в хаті, ніякі, як то кажуть, можливо, смороди не будуть навіть в хату попадати. Але думаю, вам це все цікаво трошки побачити.
І бачите, друзі, зліва стоїть зелений смітник, справа стоїть чорний смітник. Чорний смітник – це є на загальні речі, а лівий смітник – це є е, на е, різні, як то кажуть, відходи з їжі. І кожного тижня тут забирають е, сміття, і треба його обов'язково сортувати, друзі мої. Тому що якщо ви не будете сортувати сміття, то можете отримати такий хороший, хороший жирний штраф. От, будь ласка, перед вами як машина паркується вздовж, а вперед перед гаражом ніяк не стане. То просто хотів вам показати, що я маю на увазі. Друзі, привів я вас зараз сюди, на подвір'я, тому що хочу поговорити про паркани специфічно. Що тут в Канаді як працює все з парканами. Якщо ви власник будинку і ваш сусід так само хоче паркан, і ви хочете паркан, то ви мусите спочатку узгодити це з сусідом. І наполовину, як то кажуть, то так ніби в Канаді прийнято, що наполовину сусідом кожен платить за паркан, і вони ставлять паркан один, а ніби, тобто один платить за половину, другий платить за іншу половину, і таким чином ви отримуєте паркан. І ви вже з одного боку свій можете пофарбувати в свій колір, а з іншого боку він може пофарбувати в інший колір, або якщо ви разом погодитесь, то можна зразу пофарбувати в той самий колір. І так справді дуже добре, і то набагато дешевше виходить, ніж якщо би ви платили за свій бік, і потім ваш сусід скаже: а я ще один паркан поставлю, бо я хочу мати свій паркан. І тому це досить так цікаво знати, хотів з вами цю інформацію поділитися. Прийшов час закінчити ще одне відео, друзі. Надіюсь, воно вам сподобалося. Трошки більше побачили Канади. Я вам стараюсь показувати Канаду зі всіх боків, з плюсів, з мінусів. І надіюся, я можу це, як то кажуть, докладати для вас в всіх моїх відео. Тому, якщо вам сподобалось це відео і всі мої відео, підписуйтеся, залишайте вподобайки. І бажаю вам всім здоров'я, як завжди, і до наступних відео.